Марія Квітка – голос перемоги України.
Реве та стогне Дніпр широкий.
Рядки пісні, які виконує Марія, написані видатним поетом Тарасом Шевченком у дев'ятнадцятому сторіччі як частина твору «Причинна».
Сердитий вітер завива.
«Реве та стогне», який адаптувала Марія до слухачів, приводить співачку до перемоги на вокальному шоу «Голос країни дванадцять».
Переможцем дванадцятого сезону стає Марія Квітка.
Марія працює стилісткою та костюмером. Саме вона одягала Святослава Вакарчука та інших зірок на етери «Голос України».
Святослава, я вас обожнюю. Я ношу прізвище Квітка, і для мене велика честь, що ви повернулись до мене. Велика, правда, я ваш фанат. Е, але я хочу піти іншим шляхом. Я не знаю чому. Оля, я піду до вас.
Правда?
Да, я не знаю чому.
Та Оля Полякова не змогла довести співачку до фіналу проєкту, адже Марія вилетіла з нокаутів. І до цього руку приклав і Святослав Вакарчук, який розкритикував виступ співачки з піснею «Зомбі» від Кренберіс.
Сьогодні мені не так сильно сподобалось. Тому що тоді ви співали так, що ну, мені здавалося, що просто зараз ліси е, навколо нас розступляться і вийдуть мавки, і герої казкові просто заполонять голос країни.
Так, дорогі глядачі, хочеться почути мені вашу думку, бо цей виступ Марії з піснею «Зомбі» був надпотужний, на мою думку. Ця пісня за боротьбу Ірландії взагалі написана за незалежність, і оця пісня, вона мені теж перегукувалася за боротьбу українців проти Російської Федерації. На тому етері запрошеною суддею була співачка Тіна Кароль, і вона стала горою за співачку. Попдіва оцінила фантастичний виступ учасниці.
Це найорганічніший виступ сьогодні.
Ого.
А мені сподобалось, як в тебе перепадав голос з е, форте на піано, таке назривне піано. Мені сподобалося, що ти не робила зайвих рухів і ти не копіювала нікого. Була на сцені співачка, артист, людина з меседжем.
Та це все ж не переконує Полякову, і Марія вилітає з проєкту «Голос країни». Команда «Другий шанс» з Казкою та меценатом Андрієм Мацолою рятують учасницю, і разом з ними Марія перемагає у шоу.
Марія, ми вітаємо тебе своїми руками. Бери, будь ласка, кубок. Кубок «Голос України».
Марія часто їздить в експедиції по Україні, шукає стародавні та унікальне вбрання для кіно та серіалів, власне, де працює. Вона створює костюми, але не забуває Марія і про пісню. Квітка запитує і записує стародавні тексти та мелодії пісень від людей. Зараз у дівчини занотовано понад дві тисячі народних пісень.
Я коли збираю одяг, так як я працюю з одягом, я не можу позбавити себе задоволення записати одну-дві пісні, скільки ми маємо часу. Я завжди хочу знайти щось нове, чого раніше ніхто не записував.
Її голос дуже класний.
Мене мурахи, дівчата.
Вінки на голові у дівчини символізують Черкащину. Марія родом з Корсунь-Шевченківського. Любов до всього українського від бабусі, яка сьогодні є прихильницею таланту внучки. Після повномасштабного вторгнення дівчина поїхала в Запоріжжя і волонтерила. Там Марія Квітка приймала тисячі біженців і одну з пісень присвятила для них. Нагадаю, за перемогу у другому етапі проєкту боролися учасники з кожної команди тренерів. Давид Максиса з команди Дорофєєва, Сергій Соловйов з команди Олі Полякової і Василь Палюх з команди Потапа. Усі голоси були неймовірними і, як на мене, Василь був також за крок до перемоги.
Тільки пісня нам поверне знов.
Диякон Василь Палюх виконав пісню Тараса Петриненка «Зорепадом летять роки». Зірковий наставник Потап був настільки розчулений, що не зміг стримати сліз та заплакав.
Нашу юність і любов.
Переможниця шоу «Голос країни дванадцять» Марія Квітка отримає від народного тренера і мецената Андрія Мацоли суперприз. Особливим подарунком для артиста стануть запис пісні, ротація та кліп.
Пригадаю також, що "Голос країни дванадцять" був перерваний через повномасштабне вторгнення Росії. Повернувся в ефір з благодійною метою – закупкою для цілої бригади на передову квадрокоптера і малогабаритних дронів, а також розмінування України. Саме на це підуть кошти, які зібрали з голосів глядачів та внесків меценатів. Дякую, що дивилися YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Слава З С У!
Горами хвилю підійма.